Добрий день! Сьогодні у нас на огляді магніти прямокутні розмірами п'ятнадцять на п'ятнадцять на п'ять, так би мовити, магніт квадратний. Намагніченість вказана на коробці виробника, кількість покриття е, мультимедійне, нікель, купрум, нікель. Тобто один слой нікеля, потім праймер мідний і потім знов покриття нікельоване. Це вважається найкращим покриттям для неодимових магнітів. Так, зовнішнє оцінювання. Ну, ось тут трошки є скол, десь там, на, але майже не видно. Так, перевіримо розміри магнітів. Беремо один магніт. Спробуємо цим. Так, чотири дев'яносто, чотирнадцять дев'яносто шість. У пределах похибки е, штангенциркуля. Товщина чотири дев'яносто чотири. Теж заміряємо магнітну індукцію цього магніту на поверхні за допомогою тесламетра. двісті сімдесят, двісті сімдесят максимально, що я бачив. З іншої сторони двісті сімдесят один. От така індукція. Дякую за